Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Путін запропонував співпрацю Сполученим Штатам Америки на окупованих територіях. Диктатор Путін запропонував іноземним партнерам, зокрема Сполученим Штатам, співпрацю у сфері розробки рідкоземельних металів. І от, зокрема, на тимчасово окупованих територіях України.
Говоря, что касается новых территорий, то же самое. Мы готовы привлечь иностранных партнеров и так называемые новые наши исторические территории, которые вернули в состав Российской Федерации. Там тоже есть запасы определенные. Мы готовы с нашими партнерами, в том числе с американскими, работать там.
В новых регионах тоже.
Да, конечно.
За його словами, у Російській Федерації запаси рідкісноземельних металів значно перевищують українські, а сама країна є світовим лідером за їхніми покладами. Такі заяви – це не тільки спроба налагодити співпрацю зі Сполученими Штатами Америки, які донедавна залишались ключовим партнером України. Це також спосіб легалізувати розграбування українських ресурсів під виглядом міжнародної співпраці. Росія, котра продовжує окупацію частини України і веде відкриту війну проти українського народу, намагається надати своїм діям вигляд законності. Подібні кроки яскраво демонструють, що Кремль не планує відмовлятися від своїх загарбницьких амбіцій та українських земель, попри різного роду заяви про переговори та готовність до миру. Але всі ми чудово знаємо та розуміємо, мир на умовах Росії – це не мир, це капітуляція. Росіяни в Криму залучають дітей до святкування окупації півострова. От, зокрема, до 11-ї річниці окупації дітей-ровесників цих подій залучили до покладання квітів до пам'ятнику вежливим людям.
Вічливими людьми росіяни і колаборанти називають військових Російської Федерації, які в формі без розпізнавальних знаків захопили Крим 2014 року. Такі заходи є частиною пропагандистської політики, котра спрямована на формування у дітей хибного уявлення про події 2014 року та виправдання окупації. Для ворога надзвичайно важливо, щоби нове молоде покоління сприймало агресію РФ як норму. Водночас російська пропаганда замовчує факти масових проукраїнських протестів, рухів, які відбувалися і відбуваються на півострові. І росіяни прагнуть стерти з пам'яті місцевих жителів той день, коли тисячі кримців у Сімферополі, зокрема, вийшли на мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Але, врешті-решт, правда обов'язково переможе. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Ворог на тимчасово окупованій території готує тисячі заходів до так званого Дня Побєди. Наприклад, на тимчасово окупованій території Запоріжжя існує цілий організаційний комітет з підготовки та проведення святкування 80-ї річниці так званої перемоги у Другій світовій війні. Гауляйтер Євген Балицький очолив цей комітет і вже навіть провів перше засідання.
Чтобы история знала правду, для того, чтобы никогда не была скрыта и размыта, особенно нашими недругами, истина о той великой победе, которую нам принесло поколение победителей.
За словами самого колаборанта, дуже важливо, щоб в цей день кожен мешканець Запорізької області доторкнувся до історії, а молодь пам'ятала про подвиг мільйонів людей, котрі віддали своє життя за батьківщину. Найбільше уваги окупанти приділяють організації патріотичних і культурно-просвітницьких заходів, що доволі не дивно. Адже Кремль, як ми знаємо, традиційно використовує історичні події для ідеологічного тиску, підміняючи справжню пам'ять зручним для себе міфом. Загалом, у рамках псевдосвяткування лишень в окупованій частині Запорізької області заплановано провести понад 1000 таких заходів. Така активність також може свідчити і про те, що росіяни націлені до 9 травня отримати й певні перемоги в рамках так званої спеціальної воєнної операції. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось у наступному випуску і пам'ятайте, що Україна переможе.